Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранкова поранка. Це західна частина України, Рівненщина, а саме Демидівка. Так що, кому цікаво, лишайтеся, буду рада знайомству. Як то кажеться, полегшую собі працю. Свинкам набрала 2 мішка тирси, вдалося мені взяти. Ось така свіженька, гарненька, бо сіно, солому дуже тяжко вибирати від них. При можливості ще буду набирати. І ось так. Ось ще такої макухи соняшникової для свинки придбала. Така дрібненька, вона дрібненька. Ну, вже буде свинка. Тут молоко штучне. І ось дві жменьки комбікорму, соняшникової макухи, картопля є буряк. Свинки апетит, дай Боже. Ось помічники вже приходять. Насипала тирси та ходять, нюхають. Для них це новинка. Курочкам, індикам, качкам, гусям насипаю на землю, та як коли гуси приходять, кури і індики не мають права підійти. І для того корито я не ставлю. Корита є, ну, на жаль, вони не можуть помиритися. Пересипала дерть, госипку, хто як називає, в бочку. У мене є 200-літрова така бочка, дуже зручно, собі кришечкою накрила, відкрила, черпачком взяла і все. Ніяка ні мишка не залізе, нічого сюди. І не прогризе, бо стояло в мішках, попрогризали мишки. Кабанчик також їсть гарно. Все добре. Думала його продати, але потім вирішила ні, не продам. Якщо буде все добре, буде він у нас довго жити. Нам треба жених. Кроликам на ранок овес. Качки постійно паруються. Зима на носі, вони паруються. Вже на заміну своїм кроликам підшукую собі молоденьких кроленят. Цих буду вибраковувати, а молодняк на зиму буду брати.
Все-таки кролики це не тільки цінні шкури, а ще й 2 і більше кілограми м'яса. Ну, зерно для них це щось. Ось давала капусту, так капусту не доїдають, а зерно їдять гарно. Не знаю, цю кроличку пускала ще до сусідського кролика, можливо, погуляє, будемо бачити, понаблюдаю. Мені так також на списання. Вона ця гарна мамочка, ну, але будемо бачити. По індокачках. Ну, цю качку так я і не прибрала. Мама мені ще має подарувати дві качечки молоденьких. По гусям ось цей кавалер парує лише білий гусочок. Є одна стара гуска біла і одна молоденька. Це 100% буду їх лишати, а ще можна сформувати одну пару з молодих гусей. Ну, не знаю, чи вдасться мені таке мені, ну, будемо бачити, час покаже. В попередньому відео, хто дивився, збирала я масляти і ось дві баночки замаринувала, а остальне поклала в морозиловку. Сьогодні у нас піца. Хлопці зараз будуть смакувати. Так що всім смачного. Так що ось так, друзі, ранок розпочався у мене з ранкової поранки. Дякую всім за перегляд, за теплі добрі слова, за підтримку, за те, що підписуєтеся. Я з цим не опускаю руки. Мені дуже приємно. Так що всім бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.